Творят эти путинские выродки. Я понимаю, что война, надо бомбить э, эти военные цели, да, ну зачем брехать всему миру, что только он поражает военные цели? Он же ли- целенаправленно стреляет в гражданских. Это же не первый дом, не второй, не третий. Уже их столько людей погибло. Давайте уже начинайте что-то думать, европейцы.
Я не знаю, що сказати, чесно. Тут м, просто ми працюємо на ринку, ми ж знали всіх цих людей, вони ж приходили, скуплялися в нас. Тут слів нема просто. Діточки оті маленькі, ми ж їх всіх бачили, всі вони на очах у нас росли. Це дуже тяжко, тяжко це все. Нема слів. Серце болить за всіх нас, усіх, за всю Україну. Дуже тяжко, дуже тяжко.
Не люди ці не хочуть припинити війну. Україна, звичайно, хоче припинити війну, тому що це вже все просто-напросто набридло. Скільки можна, скільки можна цих страждань, це вже стільки руйнувань по всій Україні, стільки погибло людей, діточок. Це, це просто не, цей біль не передати просто не словами, ну, я не знаю, даже, що сказати.